Всім добрий ранок, хто не спить. Сьогодні холодний ранок, плюс 6, дощ накрапає. І ми приїхали з моїм сусідом Сергієм на рясники на горинь. Він же зараз пробує зловити першу щуку. От такі в нас місця, не кругом зійдеш, не кругом кинеш. Але будемо зараз пробувати. Я буду знову хочу впиратися в залізо. Так, ну що, перший закид за течією попробуємо. Такі місця, що не кругом підійдеш, звісно. От такі обриви. Скоро наша горинь вимиє цілий Гранд Каньйон буде. І буде в нас називатися рибалка в Гранд Каньйоні. <laughs> Течія солідна несе. Так що о, повезло. <laughs> Так, щойно був маленький щупачок. Попробуємо зараз його доловити. Так, це бровка, от якраз десь на тій бровці воно і клюнуло. Ще раз. Перший адреналінчик є. Оп. Перша риба корч. Ржавий крючок не видержав. Ну, краще на корчі, ніж на рибі. От. Можна буде назвати це відео «Ловля в Гранд Каньйоні». Обриви у нас вже метрів по 4 біля горині. Вже скоро ніде й не зайдеш. Груз 10 грам. Дна, звичайно, не держиться, але якраз десь попри дно можна провести. Сьогодні я взяв, як справжні спортсмени, підсака. Тож, вибачайте, але відео штатива не буде. Нема ще одної руки. <laughs> Сьогодні у нас, як завжди, Оріон. У мене взагалі є два спінінга від Crazy Fish Orion і Perfect Jig. Це такий лайтик до 10 грам. І цей Оріон до 18 і перекриває практично всі мої потреби. Стратік теж ціна, якість. Катушка, яку купив, мажеш і пользуєшся 20 років. Ось, дивіться, як нас, де стою я і де стоїть двохметровий Сережа. Сергій, помахай людям.
Всім привіт.
Покажи, що ми ловимо в Гранд Каньйоні. <laughs> Вже скоро буде просто Гранд Каньйон.
Да, обриви тут високі.
Обриви просто, ну, наверное, з 5 будуть. 3 роста людини. До речі, стоять так, як я на карнізі. Так собі ідея, бо вони обсовуються. Так що близько до таких карнізів не приходьте. Так, ще треба подумати, як звідти потім вилізти. Ох ти ж. Так, палку не ламаємо. Є, зайшов. О, місце цікаве, можна кидати, правда, зверху гіллячки. Давайте попробуємо поки за течією сплавить. Давай проти. Зараз його знесе сюди під корчі. І там десь ми його <laughs> обірвемо. А може і ні. Остався в мене в закромах десь ось такий вестін кислотний на офсеті. От якраз він тут зараз пригодиться. Там десь є трошки твердяка. Може, якийсь там судак стоїть. Хоча наживка вроді як щуча, але хто його знає.
Слухайте, ну як чіпляється, ну. Пробуємо на такому прямику кидати. Тут є очерет, за нього, правда, тяжко закинути, але пробувати можна. 10 грам майже не держиться. Оп! Була покльовочка. Щось було.
У мене тут колись четверка була.
Ну, ні, не знаю, чи щось, ну, щось було. Трть.
Я тут тако стояв і сюди кидав. Тут то окунь брав тако. Сюди
Щось було, якась дринь-дринь. Так, пасмурна погода. Може, вона хоче кислоти яркої. Є таке, що шпилька деколи не доходить. Ось так всі роблять, міняють навпаки. Грузик донизу, крючок доверху. Пробуємо зараз щось. Съедобно кайтека. А от туди прямо в корчі його. <laughs> Це то я точно знав, куди кинути, і вистачило. Повезло. Не зазняв. Щось кислоту все-таки вкусило. От таке рвань наживок. Покажу, як я прив'язую флюр. Тут є така ось маленька запальничкою зроблена п'ятка. Отак вдвоє складаємо нитку і обвожу 5-6 разів. А тоді ця петля, що лишилася, надіваємо на цю п'ятку. Ось так. Придержуємо і затягуємо. Затягуємо коротший кінець, а потім основну нитку. І разом. Все. Ніколи в мене не відв'язувалося.
І нічого особливо не чіпляє. Даже вроді би. Ні, ти що, я хочу сам взяти? <laughs> Ні, трав'янка.
Давай допоможу.
А, чекай, вона запуталась.
Є.
Звірюка!
Вау.
Ох, піднімем на Оріоні.
Чупачело.
На Оріоні підняли! <laughs> Ха-ха! Фіш?
Що да, туди?
Все, опа. Так, не бийся, ти самоубивця. Така до кілушка, <laughs> кажуть люди. Давай. Зубасте. Ха, пішов доловлювати <laughs> трав'янок. Перша риба є. Так, ще одне чудове місце. Пробуємо проджигувати. Трошки заплавка тут має бути тихіше. Може, тут якась щупака і стоїть. Що таке ззаду блищить? Це такий вітер. <laughs> Дивіться. Дивіться, які баранчики прийшли. Баранчики шони. Є й маленькі там, і великі. Дивіться, які чудові. Так. Де той маленький? А ну покажись. Ага, втікають, не хочуть. <laughs> Де? <laughs> Прикольні. Може то брати барана да їхати додому. <laughs> Скажу, риби не було, буде баранина. Ох, дивіться, скільки їх тут. <laughs> Ха-ха, клас. Кумедні такі. Не стрижені. Але їх, напевно, не стрижуть, бо зараз зима вже. Щоб не мерзли. Дивіться, які білі, темні.
Ох, яка їх тут стая. Їх тут зо три сотні. А може й більше. Хто в рясниках держить баранів? Ось дивіться, що це за ягода, хто знає. Схоже на обліпіху, ну це не обліпіха. Гарна яка, кущики гарні. Біжіть, мекалки. Тут хороша яма. Вода крутить, дивіться, яку біседку зробили місцеві, напевно. Там такий шалений обрив. Але в мене, як завжди, нема з чим покидати. Хіба два груза візьму зараз. Попробую два грузика по 10 грам прокидати. Бо один, напевно, без толку. 10 грам буде тонути місяць. Ні, потонув. Значить, яма там далі. Що ти загубився? Біжи, твої там. Що? Із риби поки один шнурок. На ямці був гарне місце. Прокидав з джигом. Нічого немає. Гарна чиста яма, але не риби, нічого. Все, мекають барани. Дивіться, яка їх там кількість. Пару сотень. Їдемо десь на друге місце, там ще є пляжик тут недалеко, попробуємо покидати. Тут кругом обриви, корчі, тяжкі місця. Яйця в смятку.
Тут жопа, да.
Так, що треба робити? Якщо не клює, хто дивиться мої ролики? <laughs> Конечно, пожерти.
Трошки попить чаю, поїсти.
<laughs> Так, ну що, попробуємо залізо. Переїхали ближче до Гориньграда села. Я тут ніколи, правда, не був. Будемо зараз пробувати щось кидати. Що воно по чому? Є таке місце тут, поворот, якісь кладки. У воді, до речі, не знаю, чого так. Будемо пробувати. Є в мене супер секретна зброя. Древня, як мамонта кажуть. Валяється вже не знаю скільки років. Попробуємо її тут розловити чи обірвати.
Каже, для контенту, дивіться, ну. Подкілушка.
Кілушка.
Довольний. Все, 1-1.
Ну, походу. Ні, там ще одне місце хороше є. Я отут кинув два рази. Перший раз кинув сюди, тягнуть під самим берегом.
Та понятно, бо це ж прибережна щучка.
Що це?
Скоро на горині тільки з човна будеш. І то спускатися бозна де. Ах, щучка трав'янка. А де ж нормальні щуки, га? Ми ж дрібних випускаємо. Мають бути великі. Але, напевно, не всі випускають дрібні. Ах, ну ще трохи, де поїде. Так, ще. Останній закид. Ах, хватить, вже змерзли. Даже й окуня не хочуть, теж видно. Закрили рот і сплять. Опа! Так, подожди, подожди, потрошку. Ах. Сошов?
Мені поки кажеться, що було, блядь.
Ну да.
Типа як фу, удар, блядь, який.
Ну все, остав щось місним.
Ні, я хер знаю, вроді би щось.
А там далі вже хати Гориньграда. Тобто із цих, як ми приїхали, як село називається?
Рясники.
З Рясників до Гориньграда. Ну, кілометра два ми пройшли по річках. Петлю пройшли. Все, що було. Ну, рахунок 1-1, все, виграла дружба. Можна їхати додому. Все.
Щука була відпущена.
Щука була відпущена. Всі, хто дивиться, не забуває підписатись. Ще 20 чоловік і вже нас 1000. Все, всім щасливо.